Мамина рука торкається обличчя сина Миколи Курика. А він такий молодий, дивиться на неї лагідними очима і усміхається. Микола із Тернополя, а з ним ще семеро хлопців, таких же молодих і гарних. Усі вони з різних міст Західної України, бійці добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко». Загинули у Забуччі тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Поруч із місцем загибелі на їхню честь і встановили ось цей пам'ятний знак.
Як мама, я най... знаєте, що найбільше я хочу? Щоб ніколи не забували, що тисячі героїв ми завдячуємо їм. Тисяча героям, які на вівтар поклали найдорожче власне життя, щоб ми сьогодні з вами жили, святкували, співали.
Пані Софія й ініціювала встановлення пам'ятного знаку героям-добровольцям. Бачить в цьому меморіалі символ шани не лише її сина та його побратимів, але й усіх захисників, які віддали своє життя за свободу рідної країни.
Дуже часто ми забуваємо, для чого ми на цій землі. Мужчина, якщо він мужчина, він повинен, перше, захистити сім'ю і захистити державу. Це його основна функція. А жінка повинна народити дитину.
На відкриття пам'ятного знаку прийшли рідні і близькі полеглих, бойові побратими, мешканці та керівництво громади.
Дорогі рідні, я вам хочу низенько від імені нашої громади за те, що ви подарували цій країні таких мужніх героїв. Герої не вмирають, вони поповнюють небесне військо, і вже звідти ангелами-охоронцями отут, на кордоні, на в'їзді в нашу громаду, вони і надалі будуть боронити нашу країну.
Ці вісім хлопців, вісім молодих людей, які захищали нашу громаду в самий непростий період, в період вторгнення, на самому початку цього віддали своє життя тут, то це більше наш обов'язок вшановувати таких людей з будь-яких куточків України.
Цей пам'ятний знак стоїть на узбіччі дороги у Забуччі, його видно здаля, тож поклонитися героям може кожен.